29 грудня. За народними прикметами, якщо цього дня сильний мороз, то йому до святок тріщати, до Водохреща, тобто до 19 січня. Цього зимнього дня в історії сталося таке. У Феодосії висадився радянський десант. Німецькі війська зайняли місто ще на початку листопада, але після появи в порту Феодосії Червоної армії на наступні 3 тижні місто стало радянським. 18 січня до Феодосії знов увійшли німці. Остаточно це кримське місто звільнили від фашистів 13 квітня 1944 року. Цього дня поставили на промислове використання перший турбогенератор Київської ГЕС. Останній, 20-й за рахунком агрегат станції, здали в експлуатацію через 4 роки. До складу споруд Київського гідровузла, окрім робочих приміщень, входять бетонна водозливна гребля і судноплавний шлюз. 29 грудня у Києві відкрили пам'ятник основоположнику української класичної музики Миколі Лисенку. Це другий за ліком київський пам'ятник, що сидить. Перший належить Пушкіну. За задумом скульптора Олександра Ковальова, Микола Віталійович, сидячи, немов диригує у такт своїм прекрасним мелодіям. Цього дня в Києві відкрили 32-гу і 33-ю станції київського метрополітену Сирецько-Печерської лінії, Дружби народів, назва походить від одноіменного бульвару, і Видубичі, від назви розташованої неподалік історичної місцевості. 29 грудня – день святкового відкриття Дніпропетровського метрополітену. Перша ділянка мала довжину 8 кілометрів і налічувала 6 зупинок. Хоча за проектом передбачалося спорудження 12-кілометрової лінії з 9 станціями. Метрополітен Дніпропетровська будувався з 82-го року. Це метро одне з найкоротших у Європі. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились Чарльз Макінтош, хімік з Шотландії. Одного разу, намагаючись знайти застосування побічним продуктам перегонки нафти, Макінтош зацікавився каучуком. Склеївши шматки просякнутої ним тканини, він отримав чудовий водонепроникний матеріал. Пізніше, вирішивши проблему запаху гуми і запатентувавши винахід, хімік почав виробництво макінтошів. Плащі з першого дня продажу і до сьогодні користуються шаленим попитом.
29 грудня народився Володимир Симиренко, учений садівник, селекціонер, один з перших агроекологів та розробників методології садівництва, професор Київського політехнічного інституту, Уманського і Полтавського сільськогосподарських інститутів. У своїх поглядах Симиренко розходився з офіційним у СРСР вченням генетика Івана Мічуріна. У 1938 році Симиренко засудили до розстрілу. Сьогодні 72-й день народження справляє американський актор, лауреат премії «Оскар» Джон Войт, зірка стрічок «Опівнічний ковбой», «Місія нездійсненна», «Перл Гарбор», «Сутичка». Войта згадують не тільки як видатного актора, а й як батька найчарівнішої акторки сучасності Анджеліни Джолі.